Друзі, усім привіт! Ми приїхали до Праги на головному вокзалі, тому що йдемо на джинсову вечеринку. Лук має бути джинс. Я витягнула тут старий, старий одяг, <laughs> тому що спеціально купляти не хотілося мені, а що мала, то й наділа. Але дрес-код написано джинс. Йдемо на Жовті Лазні до Праги. Наші організовують. Так, побачимо, що там буде цікавого. Може, когось зустрінемо знайомого і вам покажу. <coughs> Так, зараз викликаємо таксі, Болт. Наші теж хлопці їздять. І тому що якщо двоє, ще зараз білети треба по Празі купляти, тепер то є вигідніше. Я ніколи сама не їздила, але молодь так практикує. Ну, я вже теж собі стягнула аплікацію. Так, може, колись і рискну. Ціна за двоїх, за дві особи сто тридцять корун.
Може їхати скільки хочеш особи.
Та, а скільки хоч осіб може їхати? Хоч ціла машина сто тридцять корун. А білет все рівно нам треба переступний, сорок-вісімдесят корун коштує. Так, на пару тих корун дорожче, але прямо від пункту А до пункту Б тебе відвез. Вже щось приїхало, напевно. Є це?
Нічого не приїхали.
Ні? А де ми йдемо? Машина під'їхала, якась побита машина. Бо там ще й по ціновій категорії можна. Є то на Подолі. Там басейн, купаліще, ми там ходили колись, коли жили в Празі. Добрий день.
Такі смачні закусочки. Так класно. Чус, зіронька. Така фотозона. Цікава, джинсова.
If I told you once, I told you.
Дуже класно придумано. Вообще супер. Така задоволена, що пішла. Зараз люди хіба підтягуються. Молодці. Перевозять ще на такому катерку. Клас. За нас! Маю. Засну. Така. І тут зразу пляж є.
А є ще з піском пляж. Гриль. Все, що хочете на жовтих лазнях. Тут дуже цікаво. Мені якось не приходилось ніколи зняти. Аж тепер. Випиваємо з дочкою. На здоров'я, дівчата!
А? Я не знаю, тільки брати, може, ми безкоштовно отримаємо.
Так.
Досить, вам, вам.
Ми дуже сподіваємося, що вам тут подобається. Нарешті вже стало не так жарко, добре. Так, я вас не чую. Давайте маленько пошумимо. Ні-ні-ні, ні, у нас тут так не проходить. Ми за чим сюди прийшли? Хтось мені відповість на це питання. На що ми сюди прийшли? Побухати? Добре. Наступні варіанти. За чим ми сюди прийшли? Відпочивати. Ще варіанти. Курити кальян. Добре. Ще. Танцювати. О, супер. Давайте так. Будь ласка, щоб ми зробили таку класну атмосферу, бо зараз щось буде. Тому давайте підходьте, підходьте потихеньку. Хлопці, що ви там сидите? Хлопці. Так, ми з вами сьогодні зібралися.
Всім доброго вечора. Е, Сьогодні е, замість мене буде говорити мій друг. Е, Він не зміг приїхати на цю вечірку, але ем, я думаю, він свою е, роль виконав. Тому увага!
Увага, увага, увага! Вечірка Repeat the Beat в розпалі. І поки ви диміли своїми кальянами та пили апероль, наш діджей вже готується до того, щоб розірвати танцпол разом із вами. Не лякайтесь, мене ви не побачите, але я голос вашого івенту. І перед самим початком я хочу попросити всіх, підніміть праву руку догори.
Тепер підніміть ліву руку. <laughs> Вами легко маніпулювати. А тепер прислухайтесь. Послухайте уважно. Ви... Вас не чути. Repeat the beat. Ми починаємо. П'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Раз, два, три, чотири. Раз, два. Ручку вправо вгору. Ну давай, брейкданс, брейкданс. Давай, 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 давай. Давайте, давайте, давайте. А я вас не чую.
Оце так.
Дівчата, кому цікаво, Ілля в інстаграмі підписник Ілля двадцять вісім сантиметрів. Не знаю, що це таке. Е, от. Е, давайте, знаєте, щоб людині е, дорослій було дуже приємно. Ми разом, як дорослі люди, заспіваємо йому з днем народження. Да? А йому буде дуже цікаво стояти і хлопати. Готові? Три, чотири.
Готові.
З днем народження тебе!
Народження тебе, народження тебе, з днем народження, Ілюша, з днем народження тебе.
З днем народження! Народження, Ілюша! Рости нам великий, будь гарний і не пий багато. З днем народження, Ілля! Дякую, гарного вечора!
Ну що, за Іллю? Поїхали.
Leave it alone.